Вітаю всіх телеглядачок мого каналу Тіктоку. От вирішив я записати таке коротеньке відео. Так, я мужчина, який в пошуках своєї половинки. Ну, шукаю жінку, вірніше дружину. Так як на даний час перебуваю сам, знаходжуся на природі і вирішив зняти таке відео. Ну, проживаю я в селі, тому шукаю сільську жінку. І сповідую християнські цінності, тому шукаю жінку, яка сповідує християнські цінності, а також не боїться сільської роботи. Прошу, телефонуйте на мій канал. Буду всім радий. Ну, запити відносно віку дружини. Ну, хочеться моложе на років десять-п'ятнадцять. Мій тато також був одружений на мамі на десять років моложе. Ну і троє дітей. Так що всіх, кому подобається моя зовнішність, хто сповідує християнські цінності, морально стійкий, психологічно витривалий. Прошу. Всім щиро дякую. Бажаю всім успіху, любові, добра, всього найкращого.